Знімав.
Хоче свого директора. Яка причина, що ви
Він буде директором медичного центру Придніпровський. Все, буде директором. Назвіть його, напишіть, що він там у вас директор.
Виконавчий директор.
Виконавчий директор. Слово буде виконавчий директор.
Просто директор.
Директор, ви розумієте це?
Просто директор.
Короче, е, Галина Вікторовна, е, створіть два центри, зробіть два директора, ви будете генеральний директор. Все, ну я в баню. Я оці, ну це, це просто ні о чому ми говоримо зараз.
Ви ж хороша, Віталій Володимирович, ви ж хороша людина. Ви ж хороша людина.
Та я знаю, що хороше.
Так зробіть добре для людей.
Так я роблю.
Ні, зробіть добре для людей, ви ж хороша людина. Залиште його директором, і будемо всі мирно жити.
Все, зараз я подумаю, як ми в структурі напишемо, щоб він був директором центру. Все.
Ні, не це.
Директор юридичного центру.
Юридична людина.
Так, а ви не підказуєте там вухо, нашептує.
Да. Обіщаєте?
Так, дівчата, все, короче, беремо паузу два тижні.
Я пішла, бо мене...
Ми пішли думати.
Ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Бо я, бо я кожен тиждень такий дурдом не видержу.
Я не чую нічого. Кричать. Діалогу немає.
Я вибачаю, я вибачаюсь. У середу, у середу, слідучу середу ми збираємося біля вас.
Ну, збирайтесь, я можу не бути, бо я їду в державне відрядження. Мені погодило міністерство по котельням. Бачите, котельня во дворі стоїть? Бачите? На всіх лікарнях автономка. Мені тепер треба, не можу, я їду в неділю вже лечу.
Давайте раніше зустрінемося.
Все.
Давайте раніше зустрінемося.
Та ну коли? Завтра сесія? Чи завтра останній день уже, вірніше?
А що нам ще заважає відмінити рішення сесії?
Та, та через два тижні, в нас ще часу з вами отак.
Я розумію, давайте відмінимо рішення сесії або призупинимо.
У нас часу до кінця, до кінця року у нас з вами часу вагон і маленька тележка. Будемо працювати.
Давайте призупинимо дія рішення сесії.
Не, ні, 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 призуп, призупинень ніяких не буде. Є рішення, яке треба виконувати. Все, ви можете з головою, ні, ви можете з головою вашої профспілки поговорити з Верховною Радою, написати запити, все, це не заборонено.
Я вас вважав розумною людиною.
Робіть, будь ласка. Але є процедура, ми її маємо запустити і виконати.
І ще раз, ще раз.
думаєте, що весь Кременчук проти вас повстане?
Ви колектив не хочете почути?
Ви не це не думали,
Віталій
Дівчата,
що і вас можуть обрати?
Олексійович, я повернулася.